Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель DAIMA BIZ 5 зірок в Туреччині. Погнали його дивитися. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Кемер, в селищі Кіріш на першій береговій лінії. Ось тут розташований основний корпус з ресепшн та номери. Далі активна територія з аквапарком та пляжем. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 7 кілометрів, до аеропорту в Анталії 65 кілометрів. Готель DAIMA BIZ був побудований в 2011 році. Остання реновація проводилась тут в 2023. Готель побудований в морській тематиці в біло-блакитних кольорах. Є основна будівля, в якій ми зараз знаходимося, та 5 корпусів з номерами. Ці корпуси побудовані в формі кораблів, в них є ліфти. Готель працює за концепцією харчування «Ультра все включено». Ось так виглядає основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря гостей. В готелі діє цікава концепція 7 регіонів. Кожного дня тут змінюють скатертини на столах на різні кольори, змінюється відповідно їжа, музика, шоу, відповідно до того чи іншого регіону Туреччини. На нульовому поверсі цієї ж будівлі розташована ось така кондитерська. Працює вона з 10 ранку до 5 вечора. Тут гості зможуть взяти різноманітні тортики, печиво, каву та чай. Поруч з кондитерською розташований ось такий американський бар, який відкритий з 24 до 3 ночі. Тільки в ньому є імпортний алкоголь – це віскі, текіла, коньяк, мартіні, бейліс, ром та різноманітні лікери. Номерний фонд готелю налічує 524 номери, які розподіляються на такі категорії, як стандарт, Large Room, Family Room та Suite. Номери категорії Large мають площу від 30 до 35 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей в них троє дорослих та одна дитина. Номери категорії Family мають площу від 35 до 40 квадратів, максимальне розміщення 4 дорослих та одна дитина, вони двохкімнатні, мають дві спальні і одну ванну кімнату. Зараз ми подивимося мінімальну категорію номера в цьому готелі, це стандарт. Одразу при вході до номеру ми можемо бачити, що є капці, чайник, також є безкоштовний сейф. Міні-бар поповнюється при заїзді софт-напоями, далі поповнюється тільки водичка. Площа такого номера 27 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. Всі номери мають балкон, але зверніть увагу, що вигляд може бути на сусідній корпус.
Ось так тут виглядає ванна кімната, є фен, рушники та мильні засоби. Територія готелю розділена дорогою на дві частини. Є житлові корпуси, які знаходяться далі від моря, ми тільки що подивилися в них номер, та на березі моря є велика територія з басейнами та аквапарком. Дорога від корпусів з номерами до активної зони з аквапарком та пляжем займає буквально хвилинку по ось такому підземному переходу. Поки йдемо, хочу розповісти щодо розваг в готелі. Анімація тут активна, є настільний теніс, великий теніс, волейбол, міні-гольф, дартс, аеробіка, гімнастика та степ-денс. Для маленьких гостей тут є міні-клуб та міні-диско. І ось ми вже в активній зоні, де є величезний аквапарк. Тут є 7 водних гірок для дітей та 17 водних гірок для дорослих. Їх ви можете зараз бачити. Режим роботи аквапарку з 10 ранку до 5 вечора. На території аквапарку 2 рази на день проводиться шоу дельфінів. Воно платне, коштує $10 за людину. В цю вартість, окрім шоу, входить 3 спуска в море з горки трампліна, яку ми побачимо на пляжі. В зоні аквапарку є ще ось такий цікавий басейн з штучною хвилею. Варто зауважити, що цей аквапарк можуть відвідувати не тільки гості готелю, а й інші туристи. Для них це буде коштувати 1000 лір за людину за день. На території аквапарку є безліч магазинів, барів, лавок з морозивом, вони будуть платні. Безкоштовний снек-бар та бар для гостей готелю я покажу далі у відео. В зоні між аквапарком та пляжем розташований снек-бар. Працює він з 11:30 до 16:00. Зараз ми в нього заходимо. Тут гості можуть перекусити, відпочиваючи на пляжі чи в аквапарку. Ближче до моря тут розташована ось така сцена, де проводяться активності впродовж дня, а також в вечірній час грає жива музика та проводяться шоу-програми. В середу, суботу та неділю в готелі проводяться пінні вечірки. Звичайно, в зоні аквапарку та пляжу є бар, ось так він виглядає, працює він з 10 ранку до 12 ночі, тут можна взяти алкогольні та безалкогольні напої.
Щодо моря. Тут широка пляжна лінія, протяжність пляжу становить 100 метрів. Є ось такі цікаві павільйони та матраси, відпочивати на них можна за додаткову оплату. Безкоштовно можна відпочивати на шезлонгах, є накриття від сонця. На пляжі ми можемо бачити таку гірку трамплін, з якої можна спуститися прямо в море. Безкоштовно з неї можна спуститися 3 рази, за умови, якщо ви купували вхідний квиток на шоу русалок. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.